Значить, завтра у Саші день народження. Баригі не вистачає тільки цієї бананки. Благополучна голова залишила в залог ключі від дому.
Я переможник, я переможник.
Я вмовляла дитину йти в кіно.
І поїхав на швидкій машину до фоли і догнав фуру.
Три рази. Оце чудо попісило. Хеллоушки, друзі, перед тим, як ви почнете дивитись це відео, обов'язково я вам нагадую за вподобайку, підписку і коментар, тому що на відео з психологинею дуже багато переглядів, я дуже цьому рада і дякую вам за це, але ви забуваєте ставити вподобайки і писати коментарі, тому зупиніть це відео, перейдіть на попередні і в цьому обов'язково поставте. Ну, не сподобається, приберете лайк, але так ви дуже сильно підтримуєте кожне відео не тільки на моєму каналі, яке ви дивитесь, будь ласка, підтримуйте своїми реакціями, тому що це дуже надихає тих, хто це відео створює. Приємного вам перегляду. У нас немає світла вже добу майже. Опалення таке собі, тому ми приїхали в Песто кафе для того, щоб дитина трошки погуляла і ми теж змінили обстановку. Наздоганяй хлопців! Такий компанійський прийшов одразу, сказав, мене звати Марка Вас, як познайомся з хлопцями.
Знімай.
Добре. Грається зі старшими, завжди зі старшими грається.
Ай,
<laughs>
не больно тебе? Не больно тебе? Дуже
Ти куди? Хочу вам передати свою радість. Щас. Марк, скільки ти разів сьогодні попісяв на горщик за 2 години вдома? 3 рази! От туди показую. 3, не 2, тільки 3. <laughs> Да, 3 рази. Оце чудо попісяло. 2,10 Марк до цього. Ще ми розмовляємо, все одно, слава Богу, хоч з дивана злазив. А що сам каже, хочу пісяти і біжить пісяти. Зняти окреме відео про привчання до горщика 1,5 роки. <laughs> Тільки що Марка по цьому книжці треба було запитати, хто це. Я кажу, хто це? І він до мене такий дивиться. Типу, мам, що за тупі питання? Це кицька. Добре, покажи її носик. Лапки. Хвостик. Очі. Скажи, що за дитячий садок, та, Марк? <laughs> А ось тут, давай. Подивись на малюнки. На вулиці дощик чи сонечко?
Дощик.
Давай, проводь лінію до дощику. Ой, ти так вирішив? А давай ось тут, бачиш, знизу теж є, ну, позначки. Спробуй тут. Угу. Що потрібно, щоб полити квіти?
А чим копають ґрунт? А що потрібно, щоб прибратися в оселі? Красунчик? Це ти все вже все вивчив, так? Купили нову дуже класну книжку. Розвивалочка. Тут написано 2-3 роки. Ну, можливо, вона деякі моменти вже легкі дуже.
Бджола манюня.
Бджола манюня, так. То дуже прикольні завдання. Навіть перше вже тримати олівець.
А ці дітки і барабан, і слон.
Погнали. Бачиш, тут пунктиром показується, куди треба йти. Прямо по пунктиру, по цій лінії спробуй вести. Веди весь час по лінії. Отак, проведеш білочку до горішків, так?
А де вона?
Давай, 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 веди по лінії ще. Угу. Собачка, добре, далі. Котик.
Там вдома чекає на нас. Я йду до тебе, я йду на нас, мала вдома нам, чекає на нас, я йду до тебе, я йду на нас, мала вдома.
То стояли?
А я кому треба до бабу? І поїхала сітки машину до фоли і догнав фуру.
Так, вони догнали фуру, її навіть перегнали вперед і продовжили свої перегони. Аж раптом вони мчать, мчать, мчать. Червона машина лідирує перша. Вона перша хоче доїхати. І тут, так, і тут різко їм назустріч по пішохідному переходу починає перебігати котик.
Моя?
Вони так по гальмам, щоб зупинити машину. І що думаєш, вони встигли? Так, вони зупинилися прямо перед пішохідним переходом. Котик пройшов, і вони далі вперед погнали. Швидко, швидко їхали, їхали, аж раптом от вони вже бачать фініш. Хто буде перший, Марк, хто буде перший?
Я!
Червона машинка виграла.
Моя?
Так.
А тепер тато.
А тепер ти розкажи.
Їхала колись фура. Побачила там якась машинка, маленька машина, і запортилась, а потім вбила цю машину.
Що з нею сталося?
Фура. Ну, вона так я скажу, а раптом ай, ай, фура збила цю машину. Мама.
Вгадайте, хто залишив Заставив в танцювальній студії для ключика в роздягальні ключі від дому і забув їх там і благополучно поїхав.
Це мої. Мама, стоп, мама.
Школа закрита. Думаємо, що робити.
Мама, ти смієшся?
Просто квартира в Києві.
Що ти смієшся?
Бо ми все, що на сьогодні відбувається, якось все гірше і гірше. Ну, розтопочком.
А чого ти включила ліхтар?
Я вас знімаю.
Передавай привіт всім.
Привіт. А буде дяда Макс і діда.
І підписнички.
Діда.
І дяда.
Я не хочу.
Значить, це моє. Добрий раночок. Ми вчора були, я вчора танцювала на танцювальному майстер-класі. Хлопці поїхали зі мною мене підтримати, так? Я, благополучна, умна, розумна голова, залишила ключі.
Я пив молочко і їв батончик.
Так, благополучна голова залишила в залог ключі від дому для ключика від шафи. Ну, ми приїжджаємо додому, а Саша не може знайти свої ключі вже пару днів. І тільки з моїми, а ключей як би нема. 7 з чимось вечора, студія вже закрита, і ми такі, що робить? А у нас є запасні ключі наші у моїх батьків. То я їм написала, а вони зараз за кордоном. Тато у відрядженні, мама там до брата поїхала. І у них ключі в машині, а машина у Львові. І, коротше, <laughs> нема ключів, то ми ночували у батьків.
Мама!
Слава Богу, що наші ключі від батьків в нашій машині.
Мама!
А переночували, зранку замовили пузату хату, тому що тут нема опалення, ой, тут нема електрики. Все, немає світла, у них все на електриці. Коротше, пригоди ще ті. І зараз Саша поїхав за ключами, поки ми тут снідаємо і так далі. Що таке? Все добре? В общем, така от пригода. У нас
Прикольно, це так пісня прикольна.
<laughs> садочок вирішив зробити таку, типу, experience, раз на місяць збирати батьків і дітей в вихідні дні для того, щоб пити чай, тусити, кожен щось там з водичкою, звісно.
Водичкою.
А ти не думаєш, там буде глінтвейн, чи чай? Не писала.
Ну, до речі, не знаю, да.
Я думаю.
Збиратися родиною, садочкою і так далі.
Мам, ще раз ці машини вийдуть і потім.
Та досить вже пішли, то ми вже готові.
Ні, я це все зроблю.
Крім Марка, Марк тільки це. Зацініть костюм, а? Такий баригі не вистачає тільки цієї бананки. А будь здоров! <laughs> Це тато дуже не любить, коли я йому кажу, будь здоровий до того, як він чихає, бо ти потім не чихаєш. Буде круто! Ти нам покажеш свої улюблені іграшки, так? Погнали! До друзів мчить. Ми йдемо, прийдемо завтра, поки дітки всі на цей зберуться.
Ну, понятно, да.
Паровозик відчепився.
Значить, геніальні люди. Зараз вам покажу, що ми робимо при відключеннях. Значить, Саша купив отаку штуку в Аврорі. Боже мой, отаку. І ми зараз туди повішаємо продукти. Господи, тільки не впади, я тебе молю. Отак. Бо відкривати не можемо балкон, бо тут Сашин кабінет. І отак це виглядає. У мене геніальний чоловік, він збирає дитину так, що він каже, не дозволяю вдягати тобі ці штани, не дозволяю.
Оці я не дозволяю вдягати.
Очі не додаять.
Ні, ці не можна.
Геній.
Що ти робиш?
Просто в мене слів нема, а Саша просто геніальний.
Марк, я не дозволяю. Але це може потім в дальнейшем <laughs> зіграти погано.
Угу. Він так вже вдягнув шкарпетки і підгузок.
Та віддай, не можна! Не можна, дай зніму! Дай зніму! Ну ладно, так. Не дозволяю. Ще й правильною стороною не можна. Ну давай іншу не можна. Іншу не можна.
Приїхали в республіку на мультик. Думаємо, буде субота, зводимо дитину на мультик. Класно, про суперпса. Дитина ридає, що вона не хоче в кінотеатр, бо квитки вже взяли. І він просто хоче отам бігати. Щоб я вмовляла дитину йти в кіно. Сьогодні посеред ночі Марк прокинувся з дитячої істерики, дичайший. Дуже сильно кричав, дуже сильно плакав, все було не так. І, ну, хвилин 10 просто оро, ніяк не можна було заспокоїти. Потім Саша взяв з собою на руки, відніс в іншу кімнату і тоді заснув. Це хана. Як суперпес, лети! За татом! Полетіли, суперпес! Вперед! <laughs> Ой, Боже. Такий тупий мультик, але для дітей топ. Значить, завтра у Саші день народження. Запитала, який він хоче тортик, сказав медівник. То зараз буду збирати докупи, вийшло коржі дуже класні по рецепту Ярославського, якщо що, беріть собі. Знайшла в Тіктокі сметанковий крем. Туди трошки додам шоколаду, крихти зверху посиплю. Маю надію, трошки вистачить. І буде отака от смакота.
Мама, що ти робиш? Що?
Себе ти знімаєш?
Переверни телефон.
Твою.
Birthday to you. Happy birthday to you. Тато. Happy birthday.
Отак.
Марк тебе вчора запитував, ми подаруємо татові машинки? Я кажу, та ні, тато не любить машинки. Марк перший, він заходить і перше каже, ти любиш машинки? Ти кажеш, да.
Я колись.
Вчора після садочку. І Марк чекав, що ми тобі машинки даруємо.
А я люблю машинки. Дякую. А тут тобі дивися, Марчик, що тут який гараж можна їздити, як техніка.
Happy birthday, наш коханий. Тато. Happy birthday to you. О! Значить, сьогодні відвозимо Марка в садок і їдемо тусити в кіно і в ресторан. Тому готуємо машину. Марк прибирає кучугури.
Я просто тут довго мені.
Довго, да? Ну що ж робить? В кіно були, далі йдемо в заклад, куди Саша дуже хотів. Погнали. Oh my God. Ну, дивіться на цього корейця. <laughs> Та-та-та. Дуже прикольне місце. Зараз тут будемо смажити їжу собі. За те, що ти сам смажиш їжу, беруть ще дорожче, <laughs> ніж вони смажать. Я цього не зрозумію. Там вугілля. Тут довольний чоловік.
Там включили витяжку.
Витяжка, да. Прикол. Як називається місце? Я знімала, але...
Кім Кімчі.
Кім Кімчі.
Є два в Києві, один у Львові.
Дивіться, який щасливий <laughs> просто. Принесли. Це що, це вирізку ти замовив, та, яловичу?
Так, так.
Вирізка з соусами. Зараз буду смажити, зараз вам все покажу. 5 секунд, Олександр. Можеш перевертати.
Така вже пристає.
Оу, шіш.
О-хо.
Все по правилам. Все не просто так.
Готовий задавати? Раз, два. Really? Це і в айфонах така штука?
Ми підписуємося на якусь хану, <laughs> тому що тут хана.
Там.
Але пробуємо. Бери 2 кубики і кидай їх на диван. Да-да-дан. Який колір випав?
Білий і зелений.
Та одну, яку ти хочеш взяти, білу чи зелену? А якусь віддай татові. А, дивись. О, давай тоді ось цю віддавай татові, бо це погана. А собі бери ось тут хорошу. Бери собі хорошу, а татові віддавай погану. І клади собі на піцу. Отак. Ти кидаєш, наскільки я розумію. Біла і жовта. Тепер тато обирає собі якусь, він бере собі сир, а я маю взяти біленьку.
Не.
А я беру біленьку. Ой, в мене згоріла піца. Значить, в мене поки нема що вам віддавати, тому вона просто залишається у мене. Жовте і зелене. Я хочу собі жовту. О, хороший. Марчик, а ти бери зелену.
Одну.
Одну, одну. Молоде, дивись, як тобі щастить. Насправді прикольна гра. <laughs> Треба зібрати піцу. На секундочку, ми не піддаємося.
Жовтий беру.
У Марка зібрав майже всю піцу, а нам весь час Саша якась фігня попадається.
Йоу.
І тому ми програємо. Поганий собі взяв, значить, ти маєш віддати будь-які знов в холодильник свої інгредієнти.
Один.
Один, який віддаєш. Знов брокколі, тобі не подобається на брокколі.
А, мене загоріло світ.
Загорілась піца! То ти маєш нам віддати якісь свої два інгредієнти. Один мені, один татові. Які віддаєш? Мені сосісон, так? Дякую. А татові що? Сир.
Дякую.
<laughs> Я вам кажу, Марку залишилась одна масліна, а ми з Сашею тут сидимо, як ці.
Рожевий. Це зелений.
Я зелений. Мені не треба зелений, ну.
Потім.
Ще й піца згоріла, ще й вам щось віддавати.
Нічого не надо.
Марк, на масліну, і ти виграв. <laughs> Вітаю!
Що?
Я виграв.
Зібрав всю піцу.
Бі-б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 і.
Переможний танок.
І п'ятьок, і кулачок.
І танцюй, Марко.
Красунчик.
Танцюй переможно.
Я переможник. Я переможник.
А ще знайшли отакі корівки-ліпаки.
Ой.
Будемо зараз робити корову. Тут скачеш додаток і вам показується, що треба робити.
Собаки-друзяки, ось така була собака.
Тут така штука.
Така була волохата, але ми її не взяли.
Дивись, ми будемо робити корову зараз. Де корова?
Файні морозивка.
Будемо ліпити корову!
Завантаж.
Найкраще у світі. Тому приготуйся робити все так добре, як ти тільки вмієш. Підготуй пластилін п'яти кольорів: фіолетовий, вохристий, білий, сірий і блакитний.
Вперед-назад, вперед-назад, да. Я вже зробила он личко. Зараз ще зробимо. Ці у нас всі задіяні. Саша, ти що робиш?
Ножки.
Другою накривай зверху. Зверху. І ось так дивись, малюй, ніби коло ти малюєш. Малюй ручкою коло.
Допоможеш. Ти не допоможеш.
А ти цю крути поки що.
Все, все, зняла.
Штани.
Авторський метод Олександра Путілова.
Ну, я паралельно треба мені вдягатися, але я не буду вам зараз показувати.
Мама! Дивись.
Чому?
Зніму.
Будуть більше переглядів.
А ти перевірив, чи перед, чи зад це? Бірочка на попі?
Ні.
Перекрутити?
Я сам перекручу.
Звісно. Завжди вдягаю навпаки.
Це прикол.
Мам, дивись і посміхайся.
<laughs> Клас.
Та вдягайся.
Ну добре.
Ми вдягальники, ми прибиральники.
Ви вдягальники? Прибиральники оцього одягу?
Та
Ти мене тільки перегнав, ти вже зі шкарпетками. Читер. Просто берете килимочок і накидуєте все в кучу.
Що таке?
збірка.
Психанув?
Давай, давай, давай! Щас тато швидше вдягнеться, бігом!
Ну, ми це не на швидкість, звісно, ділаємо, але можете додати їм завдання.
Добре, так.
Іншою стороною, синок, іншою стороною. Отак, да, перекрути. Давай, зірочка моя!
Я поясню.
<laughs> Давай, подивимось, де перед, де зад. Давай.
Що ззаду?
Пече.
Let's go, let's go! Давай, давай, дитино, давай, Марк!
Ай, ай, ай.
Ща.
Що?
Що, прямо так? І комбез ти сам вдягне? І що?
Боро, чамбуро, татуро.
Бача, бача.
А чого ти таке злюка?
Тягни.
<laughs> Так, супер метод.
Добрий ранок. Небо.
Легко.
Добрий ранок.
Машинка.
Добрий ранок.
Сніг.
Добрий ранок. Ти папірець.
Якщо ви раптом не знали, для нас це відкриття. Ми в Ретровілі на Виноградарі дуже рідко буваємо. Але тут вирішили заїхати, тому що побачила тут Євразію, подивіться, яка дитяча кімната здоровенна, там триповерхова якась штука. Ну тут тільки лазілки і кульки. Тому кайф. Поки батьки кушають, діти тусять в дитячій кімнаті.
Ай. Так.
І фокус.
Зручно?
Так.
Ну то проїдь трошки і назад.
Все. Та мені це нормально.
Нормально? <laughs> Дивіться, знайшла ще такі розвивалочки. Офігенні. Я супер раджу. Ми беремо Марку 4-5 років, і йому супер заходять. І ще є отакі моя перша книжка у саду. Ой-ой-ой. Такі завдання, малювання. Кайф.